Мої вітання. Традиційно у цій порі ви дивитесь новини на нашому каналі. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Зокрема, коротко. Обережно грабіжник, затримали злодія, що обкрадав пенсіонерів. Грип – це геноцид. Лікарі Львівщини написали листа до президента. Про це і не тільки, далі у випуску. Карантин на Львівщині завершиться 23 листопада. Таке рішення ухвалив Львівський обласний штаб з ліквідації надзвичайної епідемічної ситуації. Як повідомив заступник голови Львівської обласної державної адміністрації з питань соціальної політики, охорони здоров'я, спорту та підприємництва Ярослав Кашуба, із цього ж дня відновлять навчання у школах та вищих навчальних закладах області. Зокрема, керівникам районів рекомендують і надалі дезінфікувати транспорт та автовокзали по кілька разів на день і вирішити питання безпритульних. Грип – це геноцид. Відомі лікарі, представники медичної науки, організатори охорони здоров'я з західних областей України звернулися з відкритим листом до вищих органів державної влади, громадськості, народів та парламентів світу. У ньому йдеться про те, що політики не обирають засобів для одурманення людей. Нещодавня епідемія грипу є нічим іншим, як штучно створеним явищем. Є підстави стверджувати те, що цьогорічна епідемія та політична істерія навколо неї носить, ймовірно, не природний, а штучний, тобто організований характер. Спалах епідемії відбувся миттєво на окремо взятій території, а це могло статися унаслідок цілеспрямованих дій, тобто штучного мору людей страшним штамом, названим каліфорнійським. Немає сумніву, що відповіді на ці питання треба шукати уже не в медичній, а у політичній сфері. Лікарі також наголосили на тому, що не можуть не висловити свою фахову оцінку, яка полягає у тому, що епідемія каліфорнійського грипу на обмеженій території Західної України носить штучний характер. Той, хто ціною життя хоче продовжити своє панування над замордованою Україною, має відповісти перед Богом і людьми, йдеться у листі. Затримали грабіжника. Чоловік, маскуючись під соціального працівника, залишив пенсіонерів без копійки. Зловмисник з однієї квартири наживався щонайменше на 2000 гривень. Про подробиці справи Уляна Шуцман.
2 місяці поспіль уродженець села Волосянка, що на Сколівщині, грабував пенсіонерів нашого міста. У Стрию він проживав у самотніх жінок, викликав довіру, допомагав, а ті, своєю чергою, знаходили в ньому чоловічу опору і пропонували жити разом. Останньою його співмешканкою була стриянка, яка жила в мікрорайоні, де його й затримали працівники міського відділу міліції.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами по описових портретах потерпілих нами було дійсно відслідковано і встановлено особу і затримано. Даний чоловік зараз перебуває в нас в ізоляторі тимчасового тримання. Порушені вже кримінальні справи.
Проводиться досудове слідство і буде прийматися рішення скерування даної справи до суду.
Затриманий був своєрідним психологом, працював згідно чіткого плану і обкрадав виключно довірливих пенсіонерок. Злочинець стежив за людьми похилого віку, які отримували пенсію в ощадкасах чи банкоматах, і таким чином знаходив свою наступну жертву. Тоді він супроводжував знахідку до будинку, вичікував в під'їзді, доки людина зайде в помешкання, стукав у двері, представлявся соціальним працівником або представником газової контори.
Ну і він зайшов в коридор і витягнув, ну, записну книжку, ну, і ручку, і відразу пішов, там є лічильник в коридорі. І відразу він пішов до лічильника, ну і там собі щось, ну, записував, як обично, так. Я абсолютно нічого не підозріла.
Жінка, не здогадуючись, що її гостем став справжній злодій, виконувала його прохання, шукала якісь документи і навіть пішла запалювати газ. Адже, як сказав злочинець, лише так він зможе перевірити, чи справний у пенсіонерки лічильник. Доки пані Параскевія поралася на кухні, її дві пенсії ось цього місця потрапили до чужої кишені. Потім чоловік почав метушитися, заходив то до кімнати, то на балкон, ще щось запитав і миттю вибіг із квартири. Пані Парасковія відразу запідозрила, тут щось не те. Кинулась до грошей, а їх як і не було. Останньою надією самотньої пенсіонерки, діти якої живуть у Росії, стало 02.
І я набираю номер 2518 і прямо до начальника міліції попадаю. І я йому сказала, все отак розказала приблизно, що могла по телефону. Він каже, ну то добре, до вас прийдуть.
Злочинець визнає свою вину. В порушеній кримінальній справі є більше десятка епізодів злочину.
Хочу звернутися до жителів міста Стрия, які, можливо, мали такі події, а не зверталися в міліцію з приводу таких дій особи, яка нами затримана. Якщо таке є, ми завжди готові вислухати і прийняти заяву від осіб, які дійсно були потерпіли в такий спосіб.
Розслідування набуло доволі болісного характеру, каже пан Ярослав, адже жертвами злочину ставали беззахисні пенсіонери.
Давайте тако.
Вони залишалися без грошей, без ліків і без хліба.
Зараз я до вас направлю.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
За жовтень цього року на Стрийщині трапилось 7 пожеж. На жаль, під час однієї жителька села Колодниці загинула. Здебільшого вогонь нищив житлові та службові приміщення через необережність господарів, але траплялися займання і через грозовий розряд та несправність приладів опалення. Більшу частину майна пожежникам вдавалося рятувати. Загалом протягом останніх 9 місяців у Стрию та районі трапилось 62 пожежі. Порівняно з минулим роком кількість займань збільшилась на 11 випадків. Прямі збитки від пожеж склали 571 тисячу гривень.
700 спостерігачів з Європейського Союзу стежитимуть за президентськими виборами в Україні. Міністр закордонних справ Петро Порошенко наголосив, що ні в кого не виникає стурбованості щодо проведення президентських виборів в Україні. За його словами, група спостерігачів, яка повернулася з України, відзначила відкритість і прозорість процесу реєстрації кандидатів, відкритість доступу кандидатів до ЗМІ. Можна констатувати, що вибори в Україні привертають велику увагу світової спільноти. Я переконаний, що Україна чесно пройде цей іспит, сказав Петро Порошенко. От президент Грузії Михайло Саакашвілі 18 листопада відправиться з дводенним візитом до України. Тут він візьме участь у церемонії відкриття нового будинку посольства Грузії у Києві. У рамках візиту Саакашвілі зустрінеться із президентом України Віктором Ющенком, повідомляє «Українська правда». Крім того, грузинський президент візьме участь в одному з політичних шоу, у ході якого йтиметься про регіональні проблеми, внутрішньополітичну ситуацію в Грузії, конфліктні регіони і грузинсько-українські відносини. У грудні планують відкрити відреставрований музей садиби родини Бандерів, що у Стрию на вулиці Львівській. Ремонтні роботи тривають, чи встигнуть робітники до зазначеної дати і скільки вже вдалося зробити, дізнавалася Світлана Кренців.
В серпні цього року в Стрию розпочали реконструкцію будівлі родини Бандери. Саме тут мешкав юний провідник ОУН-УПА, коли навчався у місцевій гімназії. Зараз робітники відновлюють фасад будинку, адже він був у жахливому стані. Майже завершені внутрішні роботи. Тут пофарбували підлогу, стіни та стелю. Усього ж на облаштування садиби музею заплановано понад 300 тисяч гривень з міського та обласного бюджетів.
Зараз ми закінчуємо наружні роботи, зі сторони двору закінчуємо фасад і залишилося ще там незначний об'єм роботи всередині внутрішніх робіт. Будівля вже дуже стара, треба було укріпляти і фундаменти, треба було робити, стягувати стіни, штукатурити, вирівнювати всі стіни. Так що найважче було робити в цій фасад.
Свого часу цей будинок був націоналізований і перебував в обласному підпорядкуванні. Згодом будівлю передали у власність територіальної громади Стрийського району, де було розміщено інкубаторну станцію. У 2001 році в Стрию було офіційно відкрито сквер біля будинку, де мешкала родина Бандерів, за кошти професора економіки з Фінляндії Володимира Бандери та представників української діаспори. І тільки у 2008 році районна влада передала будівлю на баланс міста. Працівники сподіваються, що до кінця грудня їм вдасться відкрити музей садибу родини Бандери, адже цього вони чекали давно.
Ну, зараз практично 90% вже є готовності всього ремонту. Самі найближчі дні вже буде, ми здамо всі, виконаємо всі будівельні роботи. Так що думаємо, що до 1 грудня ми повинні все закінчити.
Взагалі музей матиме 5 кімнат та підвальне приміщення, де будуть виставлені меблі, картини, предмети побуту та фотодокументальні експонати. Світлана Кренців, Роман Купринець, новини Стрия.
Таким цей день побачили наші журналісти. Я прощаюся з вами до завтра. Нехай вам щастить.
Доля ніколи не відчиняє нових дверей, поки не зачиниш старі. Гортаємо нову сторінку спортивних подій в студії Олег Филик. Мої вітання. 35 мільйонів гривень на розвиток хокею. ФК Львів все ще в пошуках тренера. А також дізнаємось, хто став найкращим футболістом Європи. Залишайтеся з нами. Вакантне місце в ФК Львів. Пошуки нового тренера ФК Львів тривають як у Львові, так і в інших містах. Про це у коментарі «Західнет» розповів прес-секретар ФК Львів Віталій Павлишин. За його словами, перед командою поставлено завдання потрапити у прем'єр-лігу. Власне, із цим пов'язана заміна тренера. Нагадаємо, нещодавно головний тренер ФК Львів Ігор Яворський подав у відставку. Причому це вже п'ята зміна керманича, починаючи з осені 2008 року. Львівський «Тайм» виїхав до Чехії на елітний раунд Кубку УЄФА. Чинний чемпіон України з футзалу Львівський «Тайм» вирушив до Чехії, де з 19 по 22 листопада візьме участь в елітному раунді головного турніру Старого світу для клубних команд Кубку УЄФА. У Чехії в місті Пардубіце чемпіон України побореться за єдину путівку до фіналу чотирьох. Суперниками «Тайму» будуть чеська «Аеропак», чинний володар трофею іспанський «Інтер», «Мовістар» та словенський «Пунтар». Федерація футболу України ввела цензуру для журналістів. Дискусія щодо цін на квитки на матч Україна-Греція отримала несподівану трансформацію та торкнулася професійної діяльності деяких журналістів. Зокрема, постраждав журналіст газети «Спорт-Арена». Як пояснив керівник управління інформаційної політики Федерації футболу України Сергій Васильєв, газета однобоко підійшла до висвітлення цінової політики Української Федерації винятково з позицій вболівальників і Рената Ахметова. Урядове сприяння українському хокею. Уряд України виділив Міністерству у справах сім'ї, молоді та спорту 35 мільйонів гривень зі стабілізаційного фонду держбюджету на будівництво льодових палаців у рамках реалізації державної цільової програми «Хокей України» в 2009 році. В рамках програми у 2008-2012 роках в Україні має бути побудовано 30 спортивних споруд зі штучним льодом для хокею. Раніше на реалізацію програми у 2009 році зі стабілізаційного фонду держбюджету планувалося виділити 150 мільйонів гривень. Мессі – найкращий нападник Барселони та збірної Аргентини. Ліонель Мессі став найкращим футболістом Європи за версією французького журналу «Онзе Мундіаль». Раніше цю нагороду отримали Мішель Платіні, Дієго Марадона, Зінедін Зідан, Рональдо, Кака та Кріштіану Роналду. Минулого року Мессі посів друге місце, поступившись тільки Кріштіану Роналду. Але цього року аргентинець нарешті здобув заслужений трофей. Також футболіст є головним претендентом на золотий м'яч і нагороду ФІФА найкращому футболістові світу. А зараз трохи курйозних новин. Угорський футболіст врізався на автомобілі в стадо кабанів. Інцидент за участю гравця молодіжної збірної Угорщини стався в минулий вікенд у нього на батьківщині. Машина, якою керував батько Кадара, врізалась в стадо кабанів, убивши двох тварин, пише британське видання The Sun. За словами агента Кадара, ні футболіст, ні його батько не постраждали, проте автомобіль отримав серйозні пошкодження.
І до теми подвійний нокдаун. Британці Пол Семюелс і Селла Рендо у другому раунді поєдинку водночас відправили один одного у нокдаун. Сталося це після того, як боксери водночас провели лівий боковий. До слова, поєдинок завершився перемогою Самуеля технічним нокаутом у третьому раунді. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися нас. З вами був Олег Филик. Усмішка, повітря, яким дихає душа. Тож усміхаємося частіше.
Завтра і далі буде хмарно з проясненнями, температура повітря протримається на рівні 5-9 градусів вище нуля, вітер західний 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 740 міліметрів ртутного стовпчика.